Привіт, це подкаст «Тичув?», а це значить, зараз будуть найгарячіші новини з бізнесу, маркетингу та технологій.
І сьогодні у випуску фармацевти йдуть на онліфанс, людське ім'я зникає через техногіганта і хто найбагатший CEO світу.
А також преміум фрукт за $400, штучний інтелект іде в політику і окуляри, що роблять контент. А ти чув, що фармацевти йдуть на онліфанс? Домініканська мережа аптек Farmacia Carol щомісяця проводить масові рекламні кампанії. Але люди постійно звикають до цього і вже дивляться на це як на рекламу. Тому вони вирішили піти зворотнього. Вони зрозуміли, що хто любить груди? Ну, звісно, чоловіки, але це не сексизм, не знаю. Пишіть в коментарях. Вони зробили аккаунт на онліфанс, виклали одне відео, а саме умовну інструкцію, як діагностувати рак молочної залози. І далі почали просувати цей аккаунт серед медійних особистостей. Звісно, про цю новину багато хто написав, але саме класний хід коли вони залучили Хоні Естрела, це домініканська відома особистість. Ця акторка написала в своїх соцмережах, що вона зробила аккаунт на онліфанс і дала посилання на цей профіль. Звісно, всі люди були обурені і погнали на цей OnlyFans подивитись. А там було не зовсім те, на що вони очікували, але я вважаю, що реклама була успішною, тому що про це говорять цифри. Не дивлячись на те, що був всього один пост, компанія отримала 5,3 мільйона переглядів і 87 при цьому позитивних настроїв. Тобто, я так розумію, оцінка цього всього. Тому я вважаю, що це дуже класна компанія, котра підняла дуже важливу проблему і підняла дуже незвичним способом, граючи на наших бажаннях, так назвемо.
Що тут можна сказати? Реклама точно спрацювала, ажіотаж був великий, резонанс викликало у всьому суспільстві і головне, привернули увагу до дуже важливої проблеми. Тому реклама просто супер. Або, як кажуть в Домінікані, перфекто.
Коротше, якщо фармацевти на онліфанс, значить доступи повинні бути по рецепту.
Фармацевтично-еротичний контент – це саме те, що треба. Тепер ми очікуємо колаборацію доктора Комаровського і Джозефіни Джексон. Дуже чекаємо. А ти чув, що людське ім'я зникає через техногіганта? Незвичні проблеми в США сталися з ім'ям Алекса. Алекса колись було дуже популярне ім'я серед жінок. А саме в 2006 році це ім'я було на 39-й сходинці по популярності. Тоді, у 2006 році, цим ім'ям Алекса назвали 6100 дітей.
Але з плином часу, а саме в 2014 році, Amazon представив свого голосового помічника, який назвав Alexa. І тут почалось. У 2015 році популярність ім'я Alexa все ще була достатньо високою, але з часом популярність стала швидко знижуватись. Батьки стали уникати цього ім'я через те, що вони постійно спілкувались зі своїм голосовим помічником від Amazon Alexa. І вони казали: «Хей, Alexa».
Слухай, я спочатку, коли ти мені запропонував цю новину, я думав, просто вони такі: фу, не хочемо називати як помічник від Амазона. А да, тепер я зрозумів, що це через те, що коли в кухні така: "Алекса, йди кушати", і типу підключається помічник, да, я не можу зрозуміти, що ви маєте на увазі, чи він іде кушати, я не знаю, і іде снідати.
Вони постійно вигукували це ім'я, так. Постійно була оця плутанина, і це призвело до того, що минулого року, в 2023 році, в США усього 490 дітей назвали ім'ям Алекса.
Це тому, що вони ще не купили Амазон.
Так, тобто ми знаємо, що ці 490 сімей поки що не придбали собі помічника від Амазону. Тут варто додати, що інші імена голосових помічників, наприклад, Siri та Google Assistant, не стали популярними серед дітей.
Ілон Маск, може, тому називає дивними іменами своїх дітей. Нагадую, що в 2020 році 10-ту дитину він назвав XHA12. Тобто, ну, навряд чи хто так назве помічника. Знаєш, що цікаво, що я коли вбивав, щоб згадати, як звуть це дивакувате ім'я, я писав імена дітей, і в мене Google пише: Ілона Маска допомагає. Тобто він всюди пробудовує цей піар, інтегрує, щоб запам'ятовуватися. До речі, зараз вийшов на каналі Бесіда про бренди випуск про історію Тесли і про Ілона Маска, і про те, як він майже не віджав, можна сказати, віджав Теслу. Тож можете підписатись і подивитись, це класний контент.
Мені здається, що це дивакувати ім'я дитини Ілона Маска, це він просто пін-код таким чином свій хотів запам'ятати і назвав цим ім'ям свою дитину. Щоб не плутатись і щоб не забувати.
То якщо у вас немає дітей чи ви не Алекса, поставте лайк. А ти чув, хто найбагатший CEO у світі? За останні 5 років сума, котру заробляють топові CEO у світі, дуже сильно зросла. Про це говорить рейтинг Fortune 500. Причому половина керівників заробляють майже 16 мільйонів доларів на рік. І це середня зарплата. У 2023 році 10 найбільш високооплачуваних топ-менеджерів заробила майже 1 мільярд доларів разом. І це рекорд. Лідером став Хок Тан з Broadcom з компенсацією 162 мільйона доларів. Отак от Work.ua, от такі зарплатні треба нам.
Да, буде дуже чітка градація. 20 тисяч гривень, 50 тисяч гривень, 162 мільйони доларів.
На другому місці Нікіш Ароа з Palo Alto Networks, який заробив 151 мільйон доларів. Серед інших топових CEO це, звісно, Тім Кук, котрий займає шосту позицію, і йому платять всього 62 мільйона на рік. Теодор Сарандис з Netflix займає восьме нищебродське місце, і йому капає на рік 50 мільйонів доларів.
Усього лише.
Постає питання, чому ці CEO ні разу не донатили на ЗСУ. Давайте покажемо їм приклад, і зараз тут з'явиться QR-код. Задонатимо навіть 10 гривень. Я цей скрін скину Тіму Куку, скажу, ну 62, будь ласка, 1 мільйон, будь ласка, перекинь. Тому що завдяки ЗСУ ми робимо цей цікавий, класний контент.
Треба зазначити, що зарплатня цих CEO, вона складається саме з зарплатні і компенсація акціями компанії. Тобто це не означає, що типу вам налом дають 160 мільйонів доларів.
Тобто не в конверті. Не говорять, там, типу, ми привезли огроменний конверт, будь ласка, забери його зі складу, там 16 мільйонів.
Так, це не означає, що вам на Монобанк приходить смс про зарахування авансу в 35 мільйонів доларів. Нема такого. Це великий такий довгий процес.
Але все одно достойно. Я вважаю і бажаю, щоб у українців були такі ж зарплатні, тому що ми цього достойні, як і Maybelline.
А ти чув, що штучний інтелект тепер в політиці? Федеральна комісія зі зв'язку США виступила з пропозицією, яка може змінити політичну рекламу. Ця пропозиція вимагає розкриття використання штучного інтелекту при підготовці політичної реклами. Тобто в радіо і телевізійних оголошеннях така реклама буде маркуватись як зроблена штучним інтелектом.
Тобто з ГМО, так.
Да, з ШІ. Тепер з ШІ.
Це в майбутньому буде підпис «She Free».
<laughs> Да, шифрі. <laughs> Федеральна комісія Америки зазначає, що це не заперечить процесу створення реклами, а просто збереже прозорість цього процесу. Тобто буде якась відповідальність у створенні політичної реклами. Що таке відповідальність у створенні політичної реклами, ми в Україні поки не чули.
Слухай, насправді вже ж був прецедент, на котрий треба звернути увагу. Ти пам'ятаєш цей скандал з Cambridge Analytica, коли по факту вони використовували якісь модель штучного інтелекту. Що вони зробили? Коли були вибори в Америці, і саме ця команда Трампа наняли дві команди, там Cambridge Analytica і ще якась. І вони проаналізували всіх людей, котрі в Штатах, котрі вагаються. Далі вони зібрали на цих людей десь 5 тисяч одиниць інформації і, умовно, на кожну людину вони зрозуміли, на що вона реагує, що вона лайкає, що їй подобається, що не подобається, які новини, умовно, да, там, вона прочитала новину про Хіларі Клінтон і лайкнула. І вони зрозуміли, що це тема, котру треба далі пропагандувати умовно і просувати цій людині. І так вони на кожен портрет зробили рекламну кампанію тактично, тобто для кожної людини була своя реклама. Таким чином, це була чистої води така маніпуляція, дуже складна побудована, але це зробили за допомогою ШІ команди, і там же ж завдяки цьому, по факту, він і виграв. Ну, Тичув вже про це.
Так, я нагадаю нашим глядачам, що перегони Хіларі Клінтон та Дональда Трампа були в 2016 році. Тоді про ChatGPT ще ніхто не чув. Що зараз може зробити ChatGPT з його можливостями в політичній рекламі? Краще про це, напевно, не знати.
Мені здається, небезпека не те, що вони рекламу випустять і він згенерує прикольні key visual, а те, що він може використовувати і обробляти великі обсяги даних. А великі обсяги даних – це завжди зброя, тому небезпечно достатньо.
Я дуже сподіваюся, що такі передвиборчі технології не дійдуть до Олега Ляшка, тому що тоді нас чекає катастрофа. Я уявляю, яка була політична реклама за допомогою ШІ. The ChatGPT проти Пороху Джеміні. І хтось з них має перемогти.
У Порошенка буде вставка, це не ChatGPT робив, це скарб просто і все. А Тичув за преміум фрукт за 400 баксів? Стільки коштує ананас Ruby Glow від Fresh Del. Це дуже незвичний ананас, тому що зовні він червоний, а всередині жовтий. Але це не найдивніше. Найдивніше те, що він коштує 400 баксів. Звісно, це можна виправдати маркетинговими всіми байками, і цей фрукт розробляли 15 цілих років. Він вам буде даватись такій дуже якісній, гарній упаковці. Ну, тобто все, щоб ви зрозуміли, так, це 400 баксів коштує. Обіцяють, що він буде дуже смачний і буде, звісно, лімітована серія. Всього обіцяють зробити 1000 таких цікавих ананасів. І обов'язково, якщо ви побачите на OLX такий за 200 баксів, я думаю, на жаль, це не один з тих 1000. Скоріш всього, це якась людина вміє використовувати фарби та смікалку свою. Тож не купіться на цю аферу.
В попередніх випусках ми розказували про скотч від Balenciaga за 3000 євро, про куртку від Фаррела Уільямса за 8 тисяч євро. Тепер дійшла черга вже до преміум фруктів.
Блін, ну мені здається, на Бессарабки він буде ще дорожче коштувати, тож чекаємо його на ринках Києва.
А Тичув про окуляри, що роблять контент? Компанія Meta представила новий функціонал, який вони поєднали з компанією Ray-Ban. Тепер такі окуляри можуть робити сторіс в Інстаграмі. І така маленька поміточка. Ці окуляри можуть робити сторіс в Інстаграмі без смартфону. Тобто смартфон не потрібен. Користувачі, в свою чергу, можуть диктувати голосом, як зробити їх сторіс і коли їх опублікувати в соціальних мережах. Тобто це таке прикольне управління голосове.
Такі окуляри також підтримують Amazon Music і додаток для медитації Calm. Тобто в таких окулярах ти можеш або зробити сторіс, або помедитувати, або послухати Amazon Music.
Через те, що це буде дуже просто робити, що ще може бути більше шлакового контенту. Тобто люди будуть просто вмикати і погнав. Типу, от я іду, от я в магазині. Ну, коротше, 50% того, що є, але X2. Це ж втрачається оцей смак моменту. Ти пам'ятаєш, коли раніше робився один кадр цим з порохом, і все, ти там перебудовував, заново складав цей фотоапарат. Оце був смак. Там люди отак ставали, там щось 10 хвилин вони повинні бути стояти, щоб зафоткатися. Ото момент, ото була подія, а зараз що? Ну що таке? Пам'ятаю, коли були часи, коли ми подорожували, то момент зловив собі на думці, що найкращі моменти ми дивимося через екран смартфону. І це мене збентежило. Тому зараз я просто не подорожую. Ось таке рішення.
Дуже правильне стратегічне рішення. Ну що ж, чергові розумні окуляри з розумними функціями. А можна було просто зробити окуляри, які б захищали від ультрафіолету. Нам цього достатньо.
Ну що ж, це були всі новини на сьогодні. Не забувайте ставити вподобайки, якщо ви нас бачите, а якщо слухаєте, зіроньки. І, Сергій, чому треба підписуватись на наш канал?
Щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так.
<laughs> Тоді до зустрічі. Всім па-па!
Пока!